Радио Еммануил.
Вас вітає служба інформації Радіо Еммануїл. Ми продовжимо свою роботу і готові вас ознайомити із головними подіями станом на цю годину. Прем'єр-міністр готовий співпрацювати із Радою Церков на регулярній основі. Патріарх Святослав дасть відповіді на питання молодих українців. Нове дослідження переконує, відвідувачі богослужінь живуть довше. А студію Світлого радіо відвідали сімейні консультанти Світлана Іскрук і Антон Колганов. Це головні події. Деталі далі у випуску. Державна влада відкрита до діалогу із церквами та готова сприяти діяльності релігійних організацій. Про це сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час зустрічі з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій, повідомляє Інститут релігійної свободи. Голова уряду наголосив, цитую, «Дорога до храму має бути вільна, і ми, як державна влада, готові сприяти, щоб ви спокійно служили і зміцнювали нашу державу духовно». Кінець цитати. Уряд України вдячний представникам духовенства за підтримку у проведенні необхідних реформ і готовий до співпраці заради того, щоб зміцнювати Україну. До 12 липня цього року українська молодь має нагоду поставити запитання, отримати пораду чи поцікавитися думкою патріарха Святослава. Зробити це можна через спеціальну Google-форму. На найцікавіші запитання патріарх Української греко-католицької церкви відповість під час особистої зустрічі із молоддю. Захід відбудеться 15 липня у рамках Всеукраїнської прощі до селища Зарваниці Тернопільської області. Про це повідомляє портал Кіріос. Ті, хто відвідує богослужіння, менше схильні до стресів і довше живуть. Такого висновку дійшли медики після проведеного дослідження. Згідно із його результатами, серед людей віком до 60 років, які відвідують богослужіння, смертність нижча на 55%. Дослідженням керували як учені, так і служителі церков. Про це повідомляє сайт Союзу євангельських християн-баптистів. Студію Світлого радіо відвідали Світлана Іскрук та Антон Колганов. Світлана Іскрук є директором школи консультування і відновлення цілісності людини. Антон Колганов – тренер руху «Територія відповідальності» і декан школи консультування. Гості говорили про надання душоопікунської допомоги людям, сімейне консультування і розвиток цього напрямку духовної праці у сучасному суспільстві. Докладніше про інтерв'ю зі Світланою Іскрук та Антоном Колгановим можна дізнатися на нашому сайті, а також на каналі Світлого Радіо у Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
Далі говоримо про погоду у містах мовлення Світлого радіо на день завтрашній, четвер, шостий день липня. По Київській області синоптики прогнозують невеликий дощ, температура повітря від 16 до 21 градуса зі знаком плюс. Так само дощову погоду синоптики прогнозують і по Львівській області з температурою від 16 до 19 градусів тепла. У Харкові хмарно із проясненнями, на стовпчиках буде температура від 16 до 22 градусів тепла. У Сумах прогнозують невеликий дощ із температурою до 20 градусів тепла. Так само дощитиме і у Запоріжжі. Тут температура коливатиметься у межах від 19 до 26 градусів зі знаком плюс. На стовпчиках термометрів у Чернігові буде 19 градусів тепла і теж дощова погода, і невеликий дощ буде також і у Дніпрі. Температура повітря тут становитиме від 18 до 24 градусів тепла.